Прилуцька територіальна організація Українського товариства глухих, яку майже десять років очолює Ніна Кузнєцова, наразі об'єднує понад дві сотні людей з вадами слуху, що проживають в усьому великому об'єднаному районі.
Сюди входить Варва, м, е, Срібне, Прилуки, Ічня, Ічнянський район. І тепер ще й Талалаївку до нас додали.
На початку червня дві тисячі двадцять третього Прилуцьке товариство глухих відзначило дев'яносторіччя від свого заснування. Аби свято запам'яталося, давні друзі УТОГу, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та особисто депутат Чернігівської обласної ради Віта Соларєва організували для людей з вадами слуху безпрограшну лотерею, розповідає Ніна Кузнєцова.
Я працюю тут уже десять років, і за ці десять років, вісім років я е, познайомилася із Вітою Соларєвою, і ми співпрацюємо. Коли б ми до них не звернулися, вони ніколи нам не відказують. Всігда приходять, допомагають. А четвертого числа в нас було день народження нашої організації, дев'яносто років. Вони привезли нам е, продукти і зробили е, безпроіграшну, безпроіграшну лотерею. Це було дуже інтересно. Люди залишилися всі задоволені. Більше, ніж шістдесят чоловік прийняли участь у цьому, і всі залишилися задоволені.
Кожен учасник безпрограшної лотереї з азартом чекав свого виграшу. Без подарунків не залишився ніхто.
Серед призів були вітаміни, набори, це більшинство, а, був плед, е, чайник, е, термос, блюда, заварничок. Все, що в хазяйстві пригодиться.
Ніна Кузнєцова говорить, що саме команда «Батьківщини» підтримала утогівців і в перші дні війни.
Ви знаєте, вони нам м, продукти привозили. Оце із усіх е, партій, партія «Батьківщина», Віта Соларєва і Дубіль, вони саме більше нам надають допомоги і від, відгукуються, коли б ми до них не звернулися. І ми дуже-дуже їм за це вдячні.
На сьогодні лише в Прилуках налічується сотня людей із вадами слуху. І вони, як ніхто, потребують допомоги і підтримки, говорить Ніна Кузнєцова. Хай люди і не чують, а головне, що чують їх. Ті, кому не байдужі проблеми і потреби ближнього.